Путін оголосив про одностороннє великоднє припинення вогню. Уряд Німеччини заблокував продаж Туреччині літаків «Eurofighter». Дискусії щодо заборони смартфонів у початковій школі у Польщі не вщухають. Reuters пише, що Путін оголосив перемир'я і, як зазначили у Кремлі, Російська Федерація зупиняє усі бойові дії із вісімнадцятої години за Варшавою дев'ятнадцятого квітня і до півночі двадцять першого квітня. Наразі офіційних коментарів із української сторони щодо цього не було. Нагадаємо, одинадцятого березня Україна прийняла пропозицію США щодо негайного запровадження тридцятиденного режиму припинення вогню. Однак, як розповів міністр закордонних справ Андрій Сибіга, за цей час Росія випустила по Україні майже сімдесят ракет і понад двісті, дві тисячі двісті шахедів. У двадцять третьому році Путін разом із московським патріархом Кірілом оголосили перемир'я на православне Різдво. Однак на українські міста продовжували падати ракети та бомби. Незадовго до оголошення Путіним, Путіним великоднього перемир'я російська армія скинула на Куп'янськ десять авіаційних бомб. За даними місцевої адміністрації, шестеро людей отримали поранення. Уряд Німеччини заблокував продаж Туреччині літаків «Eurofighter». Як пише видання «Handelsblatt», це відповідь на арешт лідера опозиції Екрема Імамоглу. Туреччина хоче купити сорок тифонів. Їх виробник «Eurofighter» є консорціумом компаній із Великої Британії, Італії, Іспанії та Німеччини. Берлін тривалий час утримувався від згоди на цей договір. Півроку тому міністр оборони Туреччини заявив, що уряд у Берліні більше не має заперечень і Анкара може купити сорок військових літаків. Тепер Handelsblatt стверджує, що ситуація змінилася після березневого арешту мера Стамбула. Уряд Олафа Шольца розкритикував Реджепа Таїпа Ердогана за арешт головного конкурента, а також напад на демократію, але не коментував повідомлення про літаки. Дискусії щодо заборони смартфонів у початковій школі не вщухають. Над законопроектом працюватимуть спеціалісти, а Міносвіти заявляє, що він посилить можливості шкіл щодо обмеження використання смартфонів. Тепер установи можуть регулювати це питання через норму свого статуту. Директор початкової школи номер двадцять п'ять у Варшаві Томаш Завіч вважає, що необхідне регулювання на законодавчому рівні.
Dobro każdego dziecka wymaga, żeby ze smartfona w szkole nie korzystał, ponieważ działa to na jego szkodę, ponieważ źle wpływa to na jego rozwój psychospołeczny i uniemożliwia mu, i uniemożliwia mu korzystanie z formy takiej chociażby jak ruch.
Для дітей буде краще, якщо у школі смартфонами не користуватися. Для дітей це шкідливо, це погано впливає на психосуспільний розвиток дітей, і вони мало рухаються саме через це. Понад десяток країн Європейського Союзу ввели заборону на використання смартфонів у школах. Школярі там не можуть користуватися телефонами під час занять, у деяких випадках також і під час перерв, але майже всі країни дозволяють використовувати телефон в освітніх цілях.